Поговорю, если он шевелится вечером.
Коли вона ворушиться, я розмовляю з нею.
Если я там своим детям уделяю внимание, там сказки читаю, рассказываю.
Ввечері, коли я приділяю увагу своїм дітям, читаю їм казки, то, буває, звертаюсь і до неї, не тільки до своїх.
Бывает, упоминаю, что не, не только своим.
Кінець лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Наталія на дев'ятому місяці вагітності. Але дівчинка, яку вона незабаром народить, не її донька. Адже Наталія – сурогатна мати. Вона лише виношує дитину для генетичних батьків, подружжя з Німеччини.
Конечно, буду рада за них.
А вже ж я радітиму за них.
Это ж такое восхищение, что взять первый раз своего ребенка на руки.
Це ж така втіха вперше взяти свою дитину на руки.
Рідні донька і син Наталії сьогодні приїхали до неї в гості. Адже на останніх місяцях вагітності сурогатні мами з інших міст переїжджають до Харкова, поближче до клініки. Власна домівка Наталії, де вона живе з цивільним чоловіком і дітьми, у невеликому містечку за п'ятдесят кілометрів звідси. Наталія робить все це, щоб заробити гроші, адже в її рідному місті роботи майже немає, а чоловік отримує лише близько шести тисяч гривень на місяць. Саме безгрошів'я стало поштовхом до рішення виносити дитину для чужих людей. Скільки складатиме її винагорода за вагітність, Наталія нам не каже. Але це будуть декілька річних бюджетів родини.
Конечно, мечта поднять детей на ноги, потому что в нашей стране с работой туговато и тяжело как-то воспитывать.
Звичайно, наша мрія – поставити на ноги наших власних дітей, адже у нас в країні з роботою зараз туго, дітей виховувати важко.
И, конечно, мы пришли к этому, чтобы в будущем они себя чувствовали получше, чем мы.
Ми пішли на це, щоб у майбутньому їм жилося краще, ніж нам.
Оплатити дітям навчання і заснувати власний бізнес – саме про це мріє Наталія. У своєму рідному місті вона не перша сурогатна мама. Про можливість за гроші допомогти чужим людям здійснити бажання мати дітей Наталія дізналася від знайомої. У неї досі залишається чимало питань, як суто практичних, так і радше філософських.
Мне вот тоже интересно, потому что слышит сейчас русский, а родится немецкий.
Мені от цікаво, зараз вона чує російську, але ж народиться німкенею.
Настає час прощатися.
Бабушке Любе привет.
У цю клініку на околиці Харкова приїздять пари з усього світу, щоб здійснити мрію про дітей. Серед них і батьки з Німеччини, чию доньку зараз виношує сурогатна мама Наталія. Спілкуватися з нами на камеру вони відмовилися. Не хочуть, щоб їх упізнали вдома. Натомість розповісти свою історію погодилася ця німкеня. Ми називатимемо її Анною. Своє справжнє ім'я вона попросила не розголошувати. Анні трохи за сорок. Вона шість разів намагалася завагітніти за допомогою штучного запліднення. Марно.
Усиновлювати чужу дитину вони з чоловіком не захотіли. Отже, єдиним виходом для них стало сурогатне материнство з донорською яйцеклітиною. Проте у Німеччині це заборонено. Лицемірство, вважає жінка.
У Німеччині сурогатне материнство заборонене, хоча дуже багато знаменитостей і просто людей з грошима, які можуть собі це дозволити, користуються такими послугами. Проте у службі у справах дітей на тебе дивляться як на справжнього злочинця.
Для цієї харківської клініки подібні випадки – вигідний бізнес. Ціни на сурогатне материнство з донорською яйцеклітиною тут починаються від приблизно тридцяти тисяч євро, каже нам лікар, відповідальний за такі програми. Деякі батьки сплачують і вдвічі більше. Все залежить від індивідуальних побажань. В Україні кількість сурогатних вагітностей сягає вже сотень на рік. Причому попит зростає, особливо тепер, коли Індія і Таїланд заборонили сурогатне материнство для іноземців. Клієнти приїздять навіть з Латинської Америки та Австралії.
На сегодняшний день вот Украина, она является такой вот меккой.
Сьогодні Україна є меккою сурогатного материнства. Причини прості.
Меккой по простым причинам.
Гарантовані програми коштують стільки ж, скільки в Америці лише одна спроба.
Гарантированные программы то же самое, сколько в Америке стоит одна попытка.
По-друге, у свідоцтві про народження генетичні батьки записані як мати і батько.
Второе. У нас получается такое свидетельство о рождении, где не записано как мать и отец.
По-третє, це лояльність українського законодавства.
Третье. Это лояльность украинского закона.
Кінець березня. Від нашої останньої з Наталією зустрічі минуло близько місяця. Вона вже повернулася до своєї родини. А дівчинка, яку вона виношувала протягом дев'яти місяців, вже зі своїми німецькими батьками. Вони забрали її відразу після народження.
После родов, когда я его увидела, э, как-то оно, знаете, непонятное чувство.
Після пологів, коли я її побачила, це було дивне відчуття. Ти ніби і розумієш, що вона чужа, але все-таки цікаво подивитись, яка вона.
Ты вроде бы понимаешь, что это и чужое, а все равно интересно просто, сам один интерес посмотреть, какой он, потому что ты же, ты же его носила девять месяцев.
Ти ж її виношувала дев'ять місяців. І просто цікаво подивитись, як вона виглядає.
И просто интересно, как он, вот как он выглядит.
А щодо, власне, материнських почуттів, то я вам скажу, що я не відчувала, що це моє.
А именно по поводу материнских я вам скажу, что не было. Именно чувство, что оно, ну, мое.
А у вас вот как до этого наступило?
Не знаю, ну как-то скучно, скучаю я.
Не знаю, якось сумно.
Ну, э, оно хоть и не наше, но носила, я привык, что оно родило твой ребенок.
Сумую я. Воно хоч і не наше, але ж вона все-таки носила. Я звик, що народила і твоя дитинка.
У нас два своих ребенка.
У нас двоє своїх дітей.
Ну, поэтому у меня как-то есть интерес даже его и увидеть.
Тому мені було б цікаво побачити її коли-небудь.
Батьки дитини, пара з Німеччини, також не хочуть втрачати зв'язок. Принаймні вони так запевнили, каже Наталія. Чи зголоситься вона стати сурогатною матір'ю вдруге, цього вона не виключає, адже попит зростає.